Ну що ж, усім привіт! На зв'язку я Деймон, і ласкаво просимо на мій канал. І сьогодні ми продовжуємо проходити гру під назвою Need for Speed Undercover. Давайте відкриємо мапу. І давайте якусь гоночку виберемо. Просто гоночку виберемо, звичайно. Ну, давайте із спринту почнемо. Давайте не з цього, давайте з цього. Чи хоча давайте з цього. вісім касарки дають у разі виграшу. І не забуду вам сказати про те, що я модернізував свій Mercedes-Benz до вуличного, вуличного рівня, бачите? Ну, це Corvette, це не моя тачка, у мене Mercedes жовтий. Лаймовий колір, лимонний. Не лайм, лимонний колір. Погнали. Бачите, як розганяється. І трохи збільшилася максимальна швидкість. Ось так. Вирвались вперед. Тихіше. Так, прискорюємось після такого повороту. Так. Розганяємось, прискорюємось. Може, дізнаємось, яка максимальна швидкість. триста двадцять чотири кілометри за годину максимальна швидкість. Ох, як я відірвався завдяки цим поворотам. Ось так у поворот війшли. Грязно, можна так сказати, війшли. Ось так. Трохи більше половини шляху проїхали. Ось так. Увійшли в поворот.
Не тільки я модернізував, а й диски замінив, кузов трохи полегшив, щоб розганятись можна було якомога швидше. Вихлопну навіть замінив. Тепер вона куди краще виглядає. Так, ще сім відсотків залишилося. Ну ось і фінішна смуга. Все, перемога. Майже десять касариків дали. Е, і знову бонуси. Так що на цьому це все. На зв'язку був Деймон. Підписуємось на мій канал, ставимо вподобайки, пишемо в коментарях. Та не забувайте натискати на дзвіночок, щоб першими дізнатись про новий ролик. Ну і на цьому це все. До скорого!